У нас в роботу сьогодні залітає топовий будиночок. У нас е, локація Осокорки, е, півтора кілометра до метро Славутич і Осокорки. Ось така у нас прекрасна івка, подивіться, як класно це все виглядає. По факту у нас сьогодні будиночок двісті двадцять метрів квадратних на п'яти соточках, п'яти і п'яти соточках. Е, Повністю облаштований з усією технікою, меблями, е, з озелененням. Як ви бачите, ось така у нас фасадна частинка ділянки. Подивіться, туйки, така бесідочка. От сам будиночок по фасаду, е, у нас тут мангальна зона, ось така велика зроблена. Тут у нас е, бесідочка, все дуже в доглянутому стані. Жили власники, ніколи не здавалося, ніколи. Подивіться, стан який, реально, все як нове. Реально нове. У нас величезна парковка, тут, бачите, парковка частково крита, і ча- та- так само у нас є гараж. Е, Тут три-чотири автомобіля стає дуже легко. Подивіться, який стиль, дуже класний такий лайтовий стиль. Тут у нас е, ворота е, автоматичні піднімаються. Тут також заїзд в сам будиночок, в гараж. Тут реально три-чотири автомобіля стає. Це у нас бокова частинка діляночки. Тут, бачите, все обсаджено туями і проход. Там у нас е, генератор на е, будинку, газ, е, також стоїть електрокотел на всякий випадок. Покажу вам бокову частинку. Тут у нас, е, бачите, таке декоративне, декоративне озеро зроблено з підсвіточками, з фонтанчиком, все як должно бути, по феншую. Все як ви любите. Тут у нас, бачите, обустроїли е, скважинку, декоративно, все, щоб було красиво. У нас будиночок в два поверхи. Е, Фактично у нас е, шість кімнат, ну реально будемо користуватися п'ятьма. Кухня, вс- меблі, все залишається, е, кондиціонери в будинку. Е, Дуже велика рідкість, будинок у нас цегляний. Цегляний два з половиною кирпича. Зимою тепло, літом по- прохолодно. Ось зараз е, тридцять градусів на дворі, в будинку дуже комфортна температура. Е, При вході в будиночок у нас зустрічає така е, вхідна група і тераса для випиття кави. Ось подивіться, яка атмосфера. Реально дуже класно тут все виглядає. Вид з вікна просто вражає. Ось ти сидиш себе на терасі і дивишся на діляночку, бомба. Реально дуже круто. Проходимо далі. У нас тут е, далі зустрічає така прихожа е, з диванчиком е, і місцем для взуття. Класно. Тут реально вихід в сам гараж, е, покажу вам його. Ось він такий, бачите, невеличкий, але одна- один автомобіль спокійно стає. І для е, всяких різних речей місце. Далі заходимо в будиночок, у нас там зустрічає зала. Ось така територія. Подивіться, класно це все виглядає. Все дуже в збереженому стані. Ну, реально дуже велика рідкість зустріти гла- гарний доглянутий будиночок. Це з області фантастики. Е, В нас тут спальня для, на першому поверсі є. Ось в такому стилі все зроблено, круто виглядає, реально дуже класно. Тут у нас е, камінна зала з картинами, повністю з меблями. Камін діючий, обігріває будиночок. Опалення, ще раз повторюсь, газ. Ось так це все виглядає, реально дуже круто, дуже-дуже в гарному стані. Тут у нас е, кухня в районі п'ятнадцяти метрів з газовою плитою, от в такому стилі.
Реально все дуже доглянуто. Тут у нас невеличка котельня розташована з бойлером, двома котлами: один газовий, один електричний. Е, На другому поверсі нас зустрічає три окремих кімнати, а також санвузол ще один. І велика така, наче, кабінет з великими е, вікнами. Е, На другому поверсі також у нас е, є кондиціонери, що, ну, дозволяють тут спокійно проживати навіть в літню пору доби. Ось так це все виглядає, реально дуже доглянуто. Тут ще санвузол один додатково зроблений. Це у нас прихожка другого поверха, двері всі дерев'яні, бачите, реально все дуже класно. Будували, видно, для себе, бо так на продажу не будують. І тут такий, бачите, теж величезний open space. Класно вписався він. Реально місце класне. Можна зробити кабінет, студію, ну, за бажанням, хто, хто що потребує. Будиночок у нас адекватна ціна ринкова, півтора кілометра до метро, фактично Київ. Локація топова, будиночок в гарному стані, продається все, як ви бачите на відео. Можливо, там таке щось особисте заберуть, але продається з усім. Будинок класний, ціна адекватна. Так що, кого зацікавило, запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного дня, до зв'язку.